Доброго ранку, мої улюблені глядачі! І сьогодні у нас вже 5 грудня, і це я знімаю для вас влогмас номер 5. Я сподіваюся, що ваш ранок добрий, я сподіваюся, що все у вас гарно. І хочу одразу, не витрачая часу, розповісти вам новину. А новина заключається в тому, що я вирішила подарувати для вас мою торбочку. Але не цю торбочку, тому що цю мені вже потрібно відправляти замовниці. Зараз у нас іде тиждень стартів, і я розпочну шити нову торбочку і сподіваюся, що до кінця, до 24 грудня, тобто до Різдва, я закінчу. І я думаю, що подарую одному з вас. Ну, як ви розумієте, мій канал – це як ще одна моя дитина. Я вкладаю в нього свої сили, свій час, своє натхнення. Я хочу, щоб він розвивався, просувався. І тому думаю, що ми <laughs> один одному допоможемо. Я розіграю цю торбочку серед моїх глядачів, серед коментарів під відео. Під кожним влогмасом в коментар я додам номер коментар, і потім я ці номери буду брати участь в розіграші. Чим більше у вас буде коментарів, тим більше шансів виграти сумочку. Але я дуже прошу, щоб коментар був не тільки там сердечко або щось інше. Ну, напишіть мені декілька слів. Ну, це, я думаю, що буде як повагою до мене, до моєї праці для вас. А я, в свою чергу, буду розігрувати ваш коментар для подарунка. Ну, хто бачив, тот бачив, а для того, хто не бачив, розповім, що ця торбочка має ось такий вигляд.
Єдине, що може бути вона з іншого матеріалу, я не впевнена, що ось цей матеріал у мене вистачить для торбочки. Ну, подивимось, я зараз не можу сказати. І ось коли вона відкривається, вона перетворюється ось такий кошик. Зараз я вам покажу. Ну, більш детально ви можете подивитися в тижні визволення листопада, там я все показувала. Ось вона відкривається в такий кошик, тут є кишенька. От у мене тут, наприклад, лежить два моїх процеси. Ось, є ой кишенька тут, є ручечки, тобто ви зрозуміли. Чекаю від вас коментарів, а я буду їм давати номери. Далі їдемо далі, і далі я хочу запропонувати вам подорож, <laughs> запропонувати вам мандрівку країнами, містами світу, де так же, як і ми, полюбляють святкувати Різдво та Новий рік. Я підібрала для вас декілька країн і міст, де дуже гарна атмосфера Різдва, дуже красиво прикрашені вулиці. І я так думаю, що ви разом зі мною подивитесь, отримаєте задоволення, надихнетеся. І ще це додасть додаткових балів до вашого новорічного та різдвяного настрою. Ну що, дивимось!
Різдво – це час магії, багато міст світу перетворюються на справжні казкові осередки свята. Пропоную подивитися декілька найкрасивіших різдвяних міст, які вражають. Перше – Відень, Австрія. Різдвяний Відень – це місто, де свято наповнене музикою, ароматом глінтвейну та чарівною ілюмінацією. Місто перетворюється на казкову локацію завдяки своїм архітектурним святковим ярмаркам і культурним заходам. На площі ратуші встановлюють величезну ялинку, а вулиці прикрашають світлові ілюмінації. Особливу атмосферу створює аромат глінтвейну, пряників, кави і традиційної австрійської випічки. У Відні різдвяні ярмарки – це серце святкувань, де поєднуються магія свята, традиції та культурна спадщина. Давайте подивимось на найпопулярніші ярмарки, які варто відвідати. Найвідоміша і найбільша ярмарка у Відні – це ярмарка на Ратушній площі. Відвідувачі зможуть придбати для себе різдвяні прикраси, іграшки, сувеніри та смаколики. Каток на площі біля ратуші – це казкова розвага як для дітей, так і для дорослих. Дуже варто скуштувати глінтвейн у святкових чашках, які можна залишити як сувенір, віденські сосиски, солодкі каштани та імбірне печиво.
Розкішна атмосфера історії та архітектури робить ярмарок у палаці Шенбрунн, який розташований перед фасадом розкішного палацу Габсбургів, неперевершеним. Основний акцент там зроблений на ремесленних виробах та австрійських делікатесах. Також варто побувати на ярмарці на площі Марії Терези. Там створена затишна атмосфера свята серед архітектурних шедеврів. Пропонують витончені вироби ручної роботи та святкові прикраси. Перед бароковим палацом Бельведер розташована різдвяна ярмарка з одноіменною назвою Бельведер. <clears throat> Неперевершений вид на палац і ставок, які відображають світло гірлянд, традиційні подарунки, глінтвейн та різдвяні солодощі. Всі це неперевершену різдвяну атмосферу. Ну а зараз перенесемося в Страсбург, який уже століттями славиться своєю казковою атмосферою у грудні. Це місто на сході Франції отримало почесне звання різдвяної столиці завдяки своїм традиціям і давнім ярмаркам, які мають історію понад 4 століття. Страсбург запрошує відвідувачів прогулятися його старовинними вуличками, прикрашеними тисячі вогнів, і поринути у святковий дух. Різдвяний ярмарок Страсбурга – один із найстаріших у Європі. Його історія розпочалась у 1570 році. Щороку тут розгортається понад 300 кіосків, де продають вироби ручної роботи, сувеніри, святкові прикраси та місцеві делікатеси. Особливо популярним є ароматний глінтвейн, який чудово зігріває в холодні вечори. Такий масштабний ярмарок є не лише туристичною принадою, але й культурним символом, що приваблює гостей з усього світу. Старе місто Страсбурга, відоме як Маленька Франція, під час свят виглядає як справжня різдвяна казка. Кожен будинок і вуличка прикрашені вогнями, гірляндами, сосновими гілками та різдвяними декораціями. Центральним символом свята є гігантська ялинка на площі Клебер, одна із найбільших у Франції, яку прикрашають тисячі блискучих вогників, даючи місту особливого шарму. Середньовічна архітектура Страсбурга надає додаткового шарму цьому зимовому святу. Готичний Страсбурзький собор з його величною вежею стає фоном для різдвяного дійства. Увечері собор освітлюється святковими вогнями, що надає місту неповторного вигляду. Гості міста зазначають, що це місце виглядає, наче жива різдвяна листівка.
Різдвяний ярмарок у Страсбурга пропонує багатий вибір святкових активностей для всієї родини. Туристи можуть насолодитись виступами вуличних музикантів, різдвяними виставами та святковими розвагами для дітей. Це місце, де можна відчути різдвяний дух у всій його красі. На ярмарку представлені місцеві делікатеси, туристи можуть скуштувати традиційні ельзаські страви, а також насолодитися гарячим шоколадом і солодощами, що дають тепла у холодні зимові вечори. Різдвяні частування – обов'язковий елемент цього святкового дійства. Нюрнберг конкурує з Дрезденом за звання найбільш різдвяного міста планети. Причина цього – знаменитий різдвяний ярмарок, який тут розгортається на 4 тижні. Різдвяний ярмарок охоплює величезну територію, за суттю все старе місто, яке добре збереглося з часів Другої світової війни. Центральна площа заставлена величезною кількістю кіосків, пофарбованих у різдвяні чорно-білі кольори, а це також створює атмосферу свята. На головній сцені ярмарку з концертами виступають різні гурти, які співають різдвяні пісні. Паралельно ж іде жива торгівля. Домінують дерев'яні скульптури, вироби ручної роботи, так як знаменитий лускунчик. Публіка захоплено розкуповує іграшкові поїзди, конструктори, ялинкові прикраси, кожен для себе знаходить щось цікаве. Ще один важливий продукт Нюрнберзького ярмарку – це солодощі. Їх неймовірно багато – хлібці, випічка, марципани, пряники – все, щоб насолоджуватися святом і отримувати позитивні емоції.
Сподіваюсь, вам сподобалось. <laughs> Мені так точно. І зараз саме час відкрити подаруночок. Так, я навіть і не дивилася, що я відкриваю. У мене тут подаруночок. Це або записничок, або книжечка, тому що я знаю, що у мене тут є і записники, і декілька книжок, які мені дарували. Ага, це записничок. Дуже класний записничок. Тут, що мені подобається, є спіралька, і можна додати лісточки, якщо мені буде потрібно. І є такі ограничителі, розділителі, де я можу записувати свої проєкти. Наприклад, у мене буде проєкт по в'язанню, проєкт по шиттю, проєкт по вишивці, де ще деякі там помітки будуть, то мені такий записничок дуже подобається. Дякую тобі, Оленочка, за такий гарний подаруночок. Ну, а на цьому я кажу вам до побачення, до завтра. Хай ваш день буде чудовим, настрій гарним, а ми ще обов'язково побачимось. Бувайте!